В Мондрагонському парку ще горить світло. Ну так, мабуть, ми не побачимо, <laughs> бо не дозволяє нам апаратура. Але цікаво, що біля парку отакі велетні стоять куби. Куби. От як воно видивляється вранішнє сонце там. І тут ціла стіна кубів. Оце кубічне життя. Яке. Мені здається, це цікавим. От. І вхід у парку, у парк. Дуже гарно. Дуже гарно. Ранок італійський.